Веселий випадок стався в Узбекистані, в Ташкенті, де вчителька побила учня по голові за те, що він попросив її вести урок російською мовою. Інцидент стався двадцять третього вересня у школі сто вісімдесят вісім Чиланзорського району Ташкента. Судячи з відео, опублікованого в соцмережах, вчителька потягнула шестикласника за вухом, от, а потім вивела за парту, взяла за горло і кілька разів вдарила головою об дошку. О, так це не просто по голові, це головою. Е, значить, після цього представниця Міністерства закордонних справ Р Ф Марія Захарова, ну оця Маша алкоголічка, заявила, що запросила в М З С Узбекистану пояснень. Р Ф вимагала дати правову оцінку інциденту та вжити заходів до винуватця жорстокого поводження з дитиною. Захарова також згадала про нібито багатовіковий позитивний вплив російської мови у взаємному спілкуванні та культурно-освітніх, наукових, соціально-економічних відносинах з Узбекистаном. Міністерство закордонних справ Узбекистану поки що не відреагувало на претензію Москви, але заступник голови узбецького парламенту та очільник партії національного відродження Алішер Кадиров прокоментував Росії, порекомендував Росії не втручатися у внутрішні справи Узбекистану. Було б правильно, якби вони займалися своїми справами з купою проблем, перш ніж вплутуватися в наші внутрішні справи, написав Кадиров. О, класний, шикарний ответ. Цей Кадиров узбецький майже бандерівець.